Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі Світ Сільського Господарства. Виїхали ми сьогодні на поле після довготривалих дощів і будемо оприскувати моркву від зілля. Моркву ми сіяли сорок п'ять днів назад, морква зійшла, зілля теж посходило. Так що не перемикайтеся, буде цікаво. Ось така вже морква на даний момент. І поле. Зілля багато. Будемо зараз оприскувати. Почали ми вчора заїжджати в поле, і трактор почав грузнути. Вирішили зачекати день, щоб трохи підсохло. Зараз будемо пробувати. Вже батько їде, будемо оприскувати.
Зараз пройдемося ще назад, прокропимо. Ось такі залишаються колії після трактора. Земля волога сильно. Мусимо йти з передком. Вертається назад восьмою повишеною. Туди йшли сьомою поніженою. Все викропили, склалося і будемо помалу вирушати додому. Все, друзі, моркву ми з Божою допомогою покропили. Будемо надіятись, що результат буде ефективний і зілля пропаде. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та пишіть коментарі. Також, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Бажаю вам всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Все буде Україна. До нових відео, друзі. Всім пока.